А ви пишете мені тут: просто это легкое гимнастическое упражнение, а ты написала мечта сделать. Ви хоч розумієте, що ви пишете? Я точно можу відповісти вам правду. Легке це чи ні? Дивіться, а ви спробуйте хоча б, е, значить, зробити шпагат звичайний. Розумієте? Ви побачите, скільки у вас е, уйде на це е, часу. Я, наприклад, з п'ятого класу його роблю. І інколи тільки розтяжку підтримую, хоча мені вже сорок один рік, по секрету зізнаюся, хоча не дуже хочеться. У грудні от сорок один рік. Хто ви бачили, щоб так от займалися? Вже давно плюнули б, кажуть, що я стара, багато з ким от спілкувалася. А я ще цим займаюсь. А от таку річ зробити, яку ви бачите, ви от самі спробуйте ногу вперед піднять, назад, скільки ви от піднімете, і ви просто зрозумієте, що перед тим, як писати таке, розумієте, просто це не шутки таке писати. Мене це засипило, захопило просто, розумієте, щоб вам відповісти на таке питання. Тому я знаю, що я кажу і пишу, які відео виставляю. Це, це мрія, да. Люди, е, от як ви бачите, там медалісти, там, якщо ви бачите, людина е, має виступ, е, її там всі знають, але це таке і особливо на е, значить, роликових коньках, да, ковзанах, вона обов'язково е, паралельно займається гімнастикою. Без цього просто не може бути. Тому от навіть скажу, я от в Житомирі, так, в мене є інструктор знайомий, там ще багато хлопців, вони офігенно їздять на роликах, але вони не вміють те, що вмію я, тому що в мене сіль, у мене все зв'язано тільки з гімнастикою. Таким майже ніхто не займається, якщо там не брати дівчат. Я помічала в Глобалі, е, значить, на Київській сімдесят сім, вони теж і маленькі, і дорослі є дівчата, і жінки, деякі такі, мало одиниці, які займаються, мабуть, теж якою-то розтяжкою, чи там, я не знаю, є такі, що вони вміють, там, можливо, теж шпагат, там, і, можливо, не більше, тому що вони деякі речі витворяють на, значить, роликових ковзанах. Тому я вам кажу, що писати таке, треба думати, що писати, тому що я знаю, які відео, повторюю, я виставляю і про що я кажу. Так, для мене це мрія, поки я таке не вмію. Але я намагаюсь і думаю, що я буду таке вміти. Ось іще відео трохи прикріпляю далі. Подивіться, зверніть увагу.